А ось у Грузії силовики почали затримувати протестувальників на тлі інавгурації та так званого президента Михаїла Кавелашвілі. Місцеві телеграми повідомляють, що поліція почала затримувати всіх, хто трапився під руку, при цьому застосовуючи силу. Зокрема, на одному з відео бачимо, як людину тягнуть за руки і ноги. За перші дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року кількість дітей, дітей, які стали жертвами війни в Україні, перевищила показники за весь дві тисячі двадцять третій рік, повідомляє ЮНІСЕФ. І з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну загинуло п'ятсот дев'яносто шість шестеро дітей. Понад півтори тисячі були поранені і майже дві тисячі зникли безвісті. Про це повідомила прес-служба Національної поліції. Зазначається, що в Україну повернуто триста вісімдесят вісім із дев'ятнадцяти з половиною тисяч депортованих до Ер Еф дітей. Крім того, за даними ООН, кожна шоста дитина у світі, тобто близько чотириста сімдесят трьох мільйонів дітей, проживає в зоні бойових дій. На жаль, це статистика.